Вітаю вас! У наступні 2 хвилини ефірного часу пропоную вам синоптичний прогноз на четвер. Сьогодні дізнаємося, яким буде цей рік для людей, що народилися під зорями сузір'я Діви. Найвдалішим періодом для Діви стане квітень. В цей час всі справи почнуть ладнатися, як ніколи раніше. На роботі можливе підвищення як в зарплаті, так і в кар'єрі. В результаті ви отримаєте величезне моральне і матеріальне задоволення. А зараз ознайомимося з прогнозом синоптиків для 14 березня.
На території Закарпатської області передбачається хмарна погода, часом дощ, вночі місцями сильні опади. Налипання мокрого снігу, ожеледиця. Вітер північний 5-10 метрів, вдень 7-12, місцями 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 5, вдень 1-6 градусів тепла. В горах хмарно, місцями мокрий сніг. Налипання мокрого снігу, ожеледиця. Температура повітря вночі 0,3 морозу, вдень зниження до 2-6 градусів морозу.
14 березня День Янгола у Антона та Божени. Вітаємо з іменинами. Символ четвертого місячного дня – дерево. Це символ пізнання, символ коренів, які пов'язують нас традицією, системою, на якій ми базуємося. Дерево – це символ нас самих. Коренями воно в землі, а вершина тянеться в небо, зростає. Далі я пропоную дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день.
Хмарну погоду, часом дощ передбачають в Ужгороді. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 3-5 тепла, вдень 4-6 градусів вище нуля.
14 березня відзначають Міжнародний день річок. Також у 1956 році американська компанія Ampex продемонструвала перший в історії відеомагнітофон. А що нам продемонструє погода цього дня, ми зараз і дізнаємось.
Хмарна погода з мокрим снігом буде у Великому Березному. Вночі мінус 3-0, вдень 2-4 градуси морозу. Хмарно, часом дощ у Перечині. Вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 2 плюс 4. У Міжгір'ї хмарно, мокрий сніг. Вночі мінус 3-0, вдень мінус 3 мінус 6. Подібна погода у Воловці. Хмарно, мокрий сніг, вночі мінус 4, мінус 2, вдень мінус 4, мінус 6. У Мукачеві хмарно, часом дощ, вночі 3-5, вдень плюс 5, плюс 7. У Сваляві хмарна погода з дощем, вночі плюс 3, плюс 5, вдень 4-6 градусів тепла. Дощ очікують у Тячеві, вночі 3-6 тепла, вдень 3-5 тепла. У Хусті невеликий дощ, вночі плюс 4, плюс 7, вдень плюс 4, плюс 6. Невеликий дощ передбачають у Виноградові, вночі 4-6, вдень так само 4-6 градусів тепла. У Берегові хмарна погода, дощ, вночі 5-7 градусів тепла, вдень 4-6 градусів тепла. Невеликий дощ в Іршаві, вночі 4-7, вдень лише 3-5 градусів тепла.
Хмарна погода, сніг у Рахові. Вночі мінус 2, мінус 4, вдень 0, плюс 2.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!